Члени учнівського самоврядування провели експрес-опитування, чи потрібно увічнити пам'ять героїв односельчан у меморіальних дошках? Ваше ставлення до цього. Цікаво було послухати думки вчителів, учнів, мешканців села.
Я вважаю, що це не просто потрібна, а й необхідна річ для кожної громади, для кожного села, для кожного міста, в кого є втрати наших героїв, молодих хлопців, які боронили і продовжують боронити нашу землю. Саме ці дошки є тим прикладом патріотизму, який необхідно виховувати в наших сучасних учнях. І коли все село, всі діти знають своїх героїв в обличчя, це найбільша шана, яку ми можемо віддати останнє цим героям, які полегли.
Меморіальні дошки для наших героїв, вони вкрай необхідні, тому що це наші колишні учні, це наші діти, які віддали найдорожче своє життя за нас. І тому, коли у нас на фасаді школи будуть меморіальні дошки, ми матимемо змогу кожного дня вклонитися нашим героям, сказати їм велике дякую за те, що саме завдяки їм ми можемо спокійно працювати, вчитися. І, звичайно, ми будемо кожного дня віддавати їм шану і подяку за те, що вони у нас були.
Перед загиблими українцями, які поклали своє життя на вівтар незалежності нашої держави, ми в великому боргу. Тому я вважаю, що меморіальні дошки – це лише маленька крапелька того, чим ми можемо віддячити нашим землякам.
Звичайно, ми таким чином висловлюємо свою шану захисникам, які віддали своє життя за наш мирний час і наших прийдешніх поколінь. Ми щиро вдячні їм за це.
Меморіальні дошки потрібні для історії, щоб діти пам'ятали про цю війну, щоб не забували це. І для всієї України це треба, щоб знати своїх героїв.